У Слов'янському центрі дитячої та юнацької творчості проходив театральний форум, учасники якого стануть акторами за допомогою різних вправ театральних практик. Вони навчаються проявляти себе, ділитися емоціями, і думками, обговорювати суспільно важливі питання і знаходити на них відповіді. Це каби одної з направлень соціального театру, що учень каби помогает людям вибрасувати негативні емоції, сплачуватися, комунікувати між собою. Я довольна сегодняшним днем. Я много об этом слышала, но никогда не являлась участницей этого именно направления работы. Поэтому мне, как руководителю театрального коллектива, очень интересно. Посмотріть, що це за методика проведення форум театра і даже у сьогоднішньому управлінні, проводили проводіли наші тренери, сьогодні я буду використовувати на своїй репетиції з дітьми. На захід могли прийти всі, у кого є бажання розвивати акторську майстерність. Організаторами проекту виступила Донецька міська громадська організація Наше майбутнє. В рамках цього заходу проходить реалізація проекту «Відкрий Україну. Також організація Наше майбутнє проводить творчі майстер-класи з традиційних українських рукоділь Славянську і Краматорську. Форум театр мы уже проводили в Карматорске, было два воркшопа, один будет здесь. Еще в январе мы будем организовать обмен форум театра во Львове. Но в, в перспективе Львов, то тобто есть из тех групп, которыми мы занимались в Краматорске, которыми мы занимаемся сегодня в Славянске, у нас будет 10 человек, небольшая группа, которая поедет в Львов, и там мы будем также делать перформансы по форум-театру. эмоции, емоції, ділилися балинским переживаннями, Завдяки пластичным решениям давали життя новым образом були використані під час театрального форуму. Нова система роботи через театр до самопізнання вдалась. В цьому впевнені усі учасники. Тренінг понравився. Тут можна найти много різних знайомств, Мені дуже понравилось. Я обов'язково сюди прийду завтра зі своєю сестрою. Я слабослышаща, но это никак не мешает общаться з людьми. И я б хотіла, щоб у нашому місті просвітав театр студентський,